Всіх вітаю! В цьому відео хочу запросити всіх бажаючих долучитися до спільника з весною в душі. Ми його проводили вже в минулому році і недавно ось з дівчатами в чаті списалися і вирішили, що потрібно і цього року зробити те ж саме. До того ж, я не проводила зимою сніжинку на долонці і, мабуть, дуже скучила за нашим таким теплим творчим спілкуванням. Під цим відео я залишу або в описі, або, мабуть, скоріше у першому закріпленому коментарі посилання чи покликання на чат. Знайду наш чат, в якому ми спілкувалися минулого року, і продовжимо спілкування там. Спільник буде тривати до двадцятого квітня, тому що Великдень цього року припадає саме на цей день. І будемо з вами разом творити все, що вам захочеться. Будь-який вид творчості вітається, тобто чи ви в'яжете, чи шиєте, чи вишиваєте, чи ліпите, чи, чи щось ще інше робите, будь ласка, запрошую. Головне творити з любов'ю, з натхненням і з весною в душі. Тобто робимо все, що стосується весни. Навіть якщо ви будете в'язати теплі шкарпетки, але вони з квіточками, то, будь ласка. Якщо будете навіть шубу в'язати, то зв'яжіть її рожевого кольору і запрошую до нас. Звіти, сказала чи не сказала, три звіти за весь період проведення цього спільника – це якнайменше, тому що по одному звіту хоча б за місяць, тобто один в лютому, один в березні і один у квітні. Якщо їх буде більше, то це чудово. Ви можете показувати навіть якусь там найменшу прикрасу для волосся доньки, яку ви зробили. Да? Чудово буде, якщо це буде якийсь там весняний кардиган, або якщо це буде, наприклад, красиво прикрашений великодній кошик, якщо ви це зробили в рамках цього спільника. Також дуже було б добре, якби ви зробили вступне відео і в ньому розповіли, що саме ви збираєтеся робити, щоб все було чесно і щоб потім не було нарікань, що це було зроблено завчасно. Да? Адже в кінці цього проєкту вас чекають подарунки. Від мене буде подарунок за найбільшу кількість зроблених робіт. І також в нашого спільника є спонсор, що саме і як саме вона буде обирати за переможця, да, за найкращу роботу, можливо, там чи ще якось по-іншому вона захоче визначити переможця. Це вже я напишу пізніше в чаті, тому що Ось на днях вона мені написала і запитала, чи, чи зробила ж я таке запрошувальне відео. І таким чином мене підігнала. Я ось зараз швидесенько-швидесенько щось знімаю, так на ходу, без підготовки, не дуже гарно щось продумавши, але у чаті ми все з вами вирішимо, обговоримо всі моменти, всі нюанси, про які я, можливо, забуду. Так, що я вам ще не сказала? Якщо у вас є канал YouTube, то ви викладаєте всі свої відео чи якісь фото в спільноті. Да? Якщо у вас немає YouTube, то ви можете викладати свої роботи у соцмережах і робити поміточку, да, на учасників спільника та на те, що це за спільник. Якщо ж у вас немає ні соцмереж, ні Ютуба, значить ви працюєте, ну точніше, спілкуєтеся з нами просто в чаті. В нас там є гілки, да, в яких можна буде скидати покликання на ваші відео, щоб ми їх підтримували. В нас там є окрема гілка для готових робіт, щоб потім мені було легше їх рахувати. Ну, тобто там вже все в нас продумано, все, все працює ще з минулого року. Е, так, що я ще не сказала. Е, якщо у вас є якісь розпочаті роботи, якщо вони стосуються, чи точніше в форматі нашого спільника, то, будь ласка, можете брати їх тільки у вашому вступному відео, будь ласка, покажіть, що ви берете цю роботу, да, і будете її дов'язувати, там, чи, чи довишивати, чи ще щось. Навіть найменші роботи враховуються, да, і це, це добре. Так, що ще не сказала, не знаю, не пам'ятаю, можливо, десь ще щось забула. Тобто в нас все просто, без якихось таких зайвих правил. Головне поважати один одного, головне ділитися своїм натхненням, своїми ідеями і підтримувати один одного. Тож запрошую всіх бажаючих, спускайтеся донизу, дивіться, шукайте покликання на наш чат у Telegram, приєднуйтеся і будемо творити красу разом. До зустрічі!